Мир вам! Сьогодні я хочу представити власний вірш під назвою «Галерний стан». Але спочатку згадаймо, а що таке галера? Ось вона, османська галера, давнє військове судно з багатьма веслами, до яких османи приковували гребців. Зазвичай це були невільники-чоловіки, особливо військовополонені, або ті, хто зі зброєю в руках чинив опір ворогові. Приковані гребці були приречені на повільне згасання від непосильної праці, голоду, холоду та знущань наглядачів. Важка праця гребців на галерах стала синонімом каторжних робіт. Військові не раби, а нуль – то не галера. Без сну, на сухпайку чи довго протягнеш? Наскільки стачить сил, що Бог тобі відміряв? Греби, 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 допоки не впадеш. Бутусов в бліндажі запитує солдата: про що ти мрієш? Я? Хай ногу відірве. Що? Ногу? А чому? Я починаю плакать. О, Господи, нехай з ногами він живе. Не всю хай відірве, а тільки до коліна. Я зможу відпочить, бо дуже заморивсь. Отримаю протез і буду як людина. Повернеться мій сон, щоб спати, як колись. А потім повернусь, щоб далі воювати, чи дронщиком, чи ким. До другої ноги? Військові не раби, і ноги не оплата. Галерщикам пора вернути всі борги. Чому за весь цей час немає їм заміни? Минає другий рік, як почалась війна. Хтось вирішив, нехай воюють до загину. Галера ще пливе, ще чути плеск весла. О Боже, захисти усіх, хто захищає, їх ноги збережи, попри галерний стан, і віра в захист твій у них хай не згасає. На рештках від галер нам, Боже, чайку дай. В описанні є посилання на відео, на основі якого написано цей вірш, а також сам текст вірша.